Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні в мене нарешті нове відео, в якому я хочу з вами обговорити таку сесію. Вона є як приклад когнітивно-поведінкової терапії. По-перше, це дуже корисно для того, щоб розуміти, в чому саме йде суть когнітивно-поведінкової терапії, як проходить сеанс. Насправді ця сесія, вона записана людьми, які просто грають сценку, так? Тобто психотерапевт грає психотерапевта, а її інтерв'юер, як я зрозуміла, це якийсь чи автор каналу цього, чи він просто помічник, так? Або він теж психотерапевт, але він грає клієнта. Перш ніж ми почнемо розбір, хочу наголосити на тому, що тут терапія йде англійською мовою, тому що ці люди, я так розумію, переживають в Америці, і вони спілкуються англійською мовою. Тут будуть українські субтитри. Не знаю, української озвучки я не знайшла, російською озвучкою я спеціально не хочу вмикати ці відео, щоб не популяризувати їх, тому що це все-таки російські люди перекладали якісь там, коротше, ми не будемо підтримувати рашку, ви зрозуміли. Будемо підтримувати українське або зарубіжне. Тут у нас Джуді, вона психотерапевт, так, і вона покаже саме на прикладі ось з Кайлом, його звати Кайл, саме на їхньому цьому прикладі когнітивного ось викривлення. І ось на прикладі цього базового переконання, яке у них зараз, вони скажуть, яке саме, тобто вони покажуть, в чому взагалі прикол <laughs> когнітивно-поведінкової терапії.
Can actually bring them closer to the truth and closer to a more healthy. So my core belief in this mock therapy session is going to be that I feel like I'm unlovable by everybody, right?
Right. Right.
That's my core belief.
Right.
Насправді, ось це переконання про те, що вас всі не люблять, це дуже таке поширене переконання. Якщо так задуматись, воно притаманно кожному. Можливо, хтось просто в більшій мірі на ньому зосереджується, хтось в меншій мірі, хтось собі не признається, що в нього є таке переконання, що от мене всі не люблять. Але багато людей страждають саме через це переконання, про що вони і говорять.
I feel like I'm pretty lovable by <laughs> most people. I'm sure not everybody.
Yeah. This is not Kyle's actual core belief, but you are playing a patient in which has that core belief.
<laughs> Right, exactly. Yep.
And I think it's a common core belief for people, whether they want to admit it or not.
It is. That's right.
And it makes sense because it's one of our basic drives is to be loved by people. I mean, that's just a basic human drive.
Yeah.
And it's not just about emotional wellness that you feel loved. It's actually about physical survival. If you're not loved and nurtured, then you might die.
Right.
You know, your physical being will actually perish.
Так, Джуді права, чому ми хочемо, ось вона пояснила, чому ми хочемо, щоб нас усі любили, чому люди зосереджуються на цьому переконанні. Тому що насправді це правда, ми хочемо, щоб нас усі любили, тому що вони про нас будуть піклуватися, ці люди, так, і тому що ми хочемо вижити. Банально, дуже багато чого, це ще пішло так з давнини, залежало від того, як до тебе ставляться люди, тому що ми люди соціальні, так, ми соціальні істоти, і ми залежимо від того, що про нас думають і як про нас турбуються інші. Тобто, якщо мені буде погано, я хочу, щоб мені допомогли.
Тому я хочу, щоб мене любили і так далі, і так далі. Але це може заважати, якщо ви зосереджуєтесь на цьому переконанні, якщо це ваш головний страх, про що вони будуть сьогодні говорити, ось це може вам заважати жити насправді.
Perish if you're not nurtured well, if you're not taken care of well. And so I think this is a good one for us to role play.
Right. Cool. Well, this will be great for the viewers to see what a therapy session could be like and also how CBT is used. So I'll let you take it away.
Okay, great. So Kyle, what brings you in today?
I recently broke up with a long, long-term partner, and it's been one of many breakups I've had in my life. And at this point, I'm getting older. I have gray hair. <laughs> I feel like the clock is ticking, and I don't feel like I will ever find somebody who loves me. I don't feel like, I feel like I would have found them already. I feel like I've dated enough people to make that happen, and it's not happening, and I don't see anything changing, and my depression is through the roof because of it.
Okay, so I'm sorry about your breakup, and I'm sorry that that kind of led to a cascade of thoughts in your head about what this really means about
Як ми зрозуміли, то тут у нас така головна причина, чому звернувся до неї пацієнт або клієнт. Вона говорить пацієнт, тому що це, мабуть, через те, що це директивний у неї спосіб. Тобто вона більш в директивному знаходиться ставленні до клієнта, у неї директивна позиція, тому що Джуді когнітивно-поведінковий терапевт, по-перше, так, і вона ставить себе трошки вище за клієнта, щоб пояснити йому певні свої недоліки його думок, так, тобто вона в цій позиції як наче щось знає, а клієнт щось трошки не зрозуміє і йому треба допомогти, тобто над ним треба попрацювати, в цьому її директивна позиція. Наприклад, недирективні методи, такі як клієнт-центрована терапія, найяскравіший приклад, там, де на рівних, тобто клієнт і пацієнт, точніше, терапевт і клієнт знаходяться на рівних, тому тут говорять клієнт. У неї це пацієнт, і ось пацієнт прийшов з такою ось проблемою, що у нього дуже багато розлучень, і він через це страждає. Як ми зрозуміли, саме в цьому і натяк, що людина хоче бути з кимось і боїться, що вона буде сама. Тобто це ще й страх бути самотнім. Ось це також дуже притаманний багатьом страх. Далі послухаємо.
really means your future for relationships and about you ultimately. So we're going to do a practice technique right now, and this technique is called laddering.
Okay.
And what this is going to help us with is getting some of those negative automatic thoughts. I mean, you said many right now, actually, just in your description.
Mm-hmm.
We're going to work with one of those, and it helps us to get them organized in a way so that you can actually see what that automatic thought leads to. Sort of like if you think about automatic thoughts being kind of like an iceberg, and the automatic thoughts is the tip of the iceberg that you can see above the water. It's conscious, but you have to kind of attune your awareness to it. But The deeper thoughts are actually submerged. You can't see them. They're below the water level. And that's what we need to get to, because that's the crux of the issue. These core beliefs drive how you feel, how you think, and even the rules that you have in life about how you should behave in order to have safety in many ways. And so let's start with an automatic thought. I heard you say that you were thinking, based on this breakup and other ones, that I might never find
Так, Джуді абсолютно права про те, що багато автоматичних думок – це насправді тільки вершина айсберга. Ваш головний страх, так, тобто він лежить глибше, і щоб його зрозуміти, треба трошки зануритися, тобто не додавати цим автоматичним думкам перекривати, так, ось якщо їх розчистити, зрозуміти, в чому взагалі вони полягають, так, на чому вони базуються, тоді ви зможете зрозуміти більш глибше свою проблему, і тоді ці автоматичні думки і автоматичні правила певні можуть бути вже не актуальними, так би мовити.
somebody who will love me.
Yeah.
So let's work with that automatic thought. There were other ones, but I think this one is a good one to work with. So if your automatic thought is, I'm not going to find somebody who loves me, what might that mean? Like, what does that thought mean to you?
Well, I look around at my friends and my family who are in relationships, who are having kids, who are posting pictures, who are sending out Christmas cards with their significant others, and I don't feel like I will have that.
Mm-hmm.
I feel like while everyone else will have love in their life and meaning and purpose, I will have nothing.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I will be alone, and I am alone, and I am also lonely.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
And that is devastating.
So what might it mean if you were alone? Like, let's take that part of it. So, you kind of broke it down like, well, I don't think that I'm going to find anybody to love me or who I'll love or who will have this relationship with. And to me, that means that I'll be alone. So what would it mean if you were alone? Like, what if that did happen? What would that
Дуже правильно Джуді запитала, тобто ви ось зрозумієте, в чому вона хоче, що вона хоче дізнатися, так? Тобто тут не те, що це правильно, а це просто по її методу, так? Ось у неї по методу йде так, ми розуміємо, що так, у тебе проблеми, ми бачимо, що у тебе проблема в тому, що ти розлучився і ти хочеш знайти собі людину. Навіщо тобі так, ось ти хочеш знайти собі людину, і ця автоматична думка в тебе там, що я буду самотнім, вона в тебе є, так? Тобто тут ми, коли говоримо, що ти не знайшов нікого, далі твоя думка йде про те, що я самотній, я нікому не потрібний, тобто я відчуваю себе самотнім. Далі, якщо ти самотній, то що? Тобто вона хоче доритися до... Ось ми приймаємо цю думку, так, я самотній, що далі? Тобто ось ви розумієте, що вона кожну його думку говорить, ну прийми її, добре, ось так і є. Що через це відбувається? Що далі в твоїй голові відбувається? Це такий, знаєте, ми йдемо так сходами вниз, вниз, вниз до глибини.
mean about you?
Well, on one hand, it means that on one hand, it means that people wouldn't If I'm alone, it means that people don't want to be with me, which is awful.
Mm-hmm. Right. It's an awful thought.
And it also means that I won't be able to enjoy life how I could.
Mm-hmm.
I will miss out on dinners and holidays and weekend trips and children and legacy and memories.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
There's a laundry list of consequences from being alone.
Right. And you had just said that one of the things that being alone means would be that maybe that means nobody wants to be with you. And so what would that thought mean if it was true? What if nobody wanted to be with you? What if
Ось, далі ми переходимо. А що ж тоді, якщо ти відчуватимеш, коли ти самотній, що ніхто не хоче бути з тобою? Що ця думка для тебе значить? Тобто все, буквально кожне його висловлювання ми розбираємо так по щеблям. Тобто, що ця думка насправді для тебе означає, так? Тобто для кожного щось ми всі говоримо, там, я не знаю, от я нікому не потрібен, але кожна людина насправді базує свою думку на чомусь головнішому, тобто на якомусь страхові. Це якийсь страх, щось він для тебе означає, ось що я нікому не потрібен, що це для тебе ось особисто означає. Це не обов'язково саме те, що ось в цьому випадку, так, до чого дійдуть Джуді з Кайлом, але іноді це саме така, ну, тобто ця тенденція існує, що ось у людини є такий страх бути так нелюблячою, що його не люблять.
that was an actual fact? Like, what would that mean?
That there's something wrong with me.
Mm-hmm. And if there is something wrong with you, if that thought was true, then what would that mean?
That I haven't done a good job in my life.
Mm-hmm.
I haven't done a good job becoming somebody that people want to be around, that people want to be in a relationship with.
Right. Right.
Бачите, до чого вже вони дійшли, що він насправді відчуває, що він, мабуть, щось з ним не так, і що якщо з ним щось не так, то він насправді якийсь, ну, тобто не зробив щось, так? Тобто він не виконав певну свою місію, щоб сподобатись людям. Ось ви розумієте, наскільки це глибоко. Ось ця думка, вона вже дуже глибока. Це не найглибша, так, не найглибший страх, але це вже набагато глибше, ніж те, з чого ми починали, що я розлучився, в мене через це депресія і тому подібне, так? Тут ми вже розуміємо, що людина відчуває, що вона щось не вміє, мабуть, робити, щоб людям подобатися. Наскільки це вже боляче, це навіть боляче вже говорити, тому що це багато кому притаманне, так? Ми багато задумуємося про те, а чи подобаємося ми людям, і чи взагалі ми варті ось цього всього життя свого, так? Чи ми справді варті цих людей поруч з собою. І це насправді не дуже корисно, тому що любити себе не потрібно для цього щось робити. Ну тут зараз ось буде. <laughs>
And what would that mean about you if people didn't want to be in a relationship with you, that you haven't done a good job and People didn't want to be around you.
That I'm worthless, that I'm a waste of time.
Yeah. Well, that's the core belief. The core belief is I'm
Бачите, дійшли до головного переконання, те, що я нікчемний, я нічого не вартий. Worthless – це я нічого не вартий. Тобто людина вважає, що її цінність полягає в тому, щоб подобатися людям. Наскільки це вже глибше, це взагалі глибоко, так? Що ми хочемо, щоб нас цінували, тому що це дає нам самим цінність. Ми хочемо подобатись комусь, щоб розуміти, що ми все-таки комусь треба, що ми все-таки щось того то й цінуємо. Так? Тобто моя ціна є ось така. І щоб її зрозуміти, чи я щось взагалі від цього життя можу отримати, я буду орієнтуватися на інших людей, не на власні переконання, а ось як ми бачимо, так?
worthless. Or sometimes people will say, I'm unlovable. Sometimes they're interchangeable. But like, that's how we got to the core belief, is we keep doing this laddering technique where any negative thought you have, I ask you, what does that mean? If that thought was true, what would that mean about you? Okay, well, if that thought was true, that would mean that I would be alone. Okay, well, what would that mean if that was true, if you were alone? Well, that would mean that nobody would want to be around me.
Так, наші ось ці переконання – це є наш найбільший страх. І якщо ось, наприклад, ми візьмемо, ну я не знаю, наприклад, ось людина розуміє, що вона там постійно хоче щось там комусь вгодити, так, ось як цей, наприклад, наш Кайл, так? Але там страх, можливо, і не зовсім в тому, що я нічого не вартий, так, цей страх може бути більш глибоким. Наприклад, це страх смерті, тобто страх прожити одному і вмерти самому. Ось ви розумієте, що ось це, мабуть, ще може бути пов'язано з цим страхом. У когось це, наприклад, страх бути відвергнутим. Тобто саме ось в цьому буде полягати, так? Не те, що я нічого не вартий, а те, що мене покинули, те, що я буду самотній через те, що мене покинули, і всі мене покинуть. І колись, і знову ж це може пов'язувати зі страхом смерті, що помирати мені все одно самому, хоч би з ким я не був, так? Тобто помирати це сам на сам, смерть і я. І ось наскільки ця людина може через це потерпати, так? Тобто, якщо ми дійдемо насправді до своїх глибинних страхів, то ми можемо зрозуміти, що ось над ними і треба працювати, як ми говоримо так, що перебороти свій страх. Ось і в цьому страх смерті, він взагалі дуже часто притаманний людям, це зрозуміло, але, як ми бачимо, може бути і ще побічні від страху смерті там різні речі, так, я нічого не вартий, може також бути пов'язано з цим. Якщо ви щось в цьому своє знайшли, то це дуже добре, ви можете тепер це обдумати і вже більше працювати над цим. Тобто є певні речі, які можна вже досліджувати в собі. І ці певні речі можуть бути якби базою, з якою ви прийдете до психолога, так, і з якою ви будете працювати ще швидше, аніж ось ми зараз побачили. Тобто тут пройшло майже 5-7 хвилин, і наскільки вже глибоко пішли ось Джуді з Кайлом.
Я не хочу вам показувати, там буде далі обговорення дуже багато таких дрібниць, так? Тобто вже ці думки, як над ними працювати, буде говорити Джуді. Я, мабуть, трохи промотаю, бо це буде про те ж саме, але вона мені ось тут сподобалося, що вона наводить приклад того, як саме людина поводить себе, коли в неї є такий страх. Ось, можливо, ви себе пізнаєте, тому що це прикладна така модель, як саме себе поводить людина в таких головних переконаннях, якщо їй притаманне таке переконання. Так, ось цей момент зараз вмикаю.
Communicate your needs and wants to others?
Well, I would probably only, in terms of a romantic relationship, I would probably only date someone who I felt was like below my league, I guess. I don't know if that's a rude thing to say, but
Yeah. No, it's honest, and I think you're not alone in that.
because if I truly was worthless, then I would need to be with somebody else who couldn't see that, who would never know that I was worthless.
Mm-hmm.
And so I would need to date accordingly.
Right. Right.
I wouldn't go after the people that I actually wanted to date because they're too smart to figure it out.
Mm-hmm. Right. Right.
That's at least I think that's what happened.
That would be like a possible thinking there.
Yeah, and I would also
Yeah, definitely.
Так, це дуже-дуже яскравий приклад, тому що людина, яка себе недооцінює, так, тобто вона оцінює себе за тим, що саме там, як вона сподобається іншим, ця людина буде шукати таких партнерів, які би оцінювали їх, якби, ну, вони були трошки нижче, так, не інтелектуально нижче, там, тобто, ну, зручних партнерів, як ми розуміємо. І щоб ці люди не могли побачити насправді ось цієї слабкості людини, яка себе недооцінює, так, і щоб ці люди могли не зрозуміти там певних речей, тому що вони там інтелектуально не зовсім розвинені або ще щось. Тобто не вартих собі партнерів, тобто вони будуть трошки нижче, як він говорить, з іншої категорії. Ну, це, звісно, грубо, я розумію, але все це правда, насправді це правда, то що людина буде шукати тих, хто якби їй не дуже то й личить, тобто вона може бути з кращим партнером, але буде шукати гіршого, щоб відчувати себе комфортно.
try to show my worth a lot, even though I believed I'm worthless.
Mm-hmm.
I would try to show, well, look at the great house I have, and look at how happy I'm being, and look how fun my friends are, and look at my cool job, and look at, look at, look at, look at, see, I'm not worthless, I'm not worthless, I'm not worthless.
Right. Right. Yes. Right. Yeah. Yep. Right. Yeah. No, those are excellent examples of the types of rules you might have when that is your core belief. And might you also have a type of rule
Неймовірно, правда? Мені здається, що це притаманно багатьом людям.
Я в тому числі деякі речі, я чому цю, мабуть, ось цю сесію взяла, тому що це дуже такий, знаєте, ну прям чіпляючий випадок, те, що насправді це притаманно багатьом. І це над чим треба працювати і психологам включно, тобто це не тільки там, знаєте, якихось брати звичайних людей, ні, це багато зірок від цього потерпають, багато людей, які працюють роками в тій же самій психотерапії, але не знаходять ось цієї глибокої думки і все одно прикривають її, прикривають, підбрехують там психотерапевту, щось там прикривають, щоб не було зрозуміло, що насправді людина відчуває себе не вартою всього цього, нікчемною, вона шукає собі підтвердження своєї цінності. Ось це просто, я не знаю, воно мене ж зачепило. Тобто <laughs> настільки це правда, настільки це, що подивіться, подивіться, яка я, подивіться, моя цінність в цьому. Ось я знайшла собі партнера зручного, ось я тут моя цінність, я буду показувати себе з цієї кращої сторони, я буду намагатися сподобатися людям. Все задля того, щоб не показати правду, що насправді я себе сама недооцінюю. Це, ну, притаманно і мені в деяких ситуаціях, я так, знаєте, проаналізувала, думаю, ну це справді настільки поширена річ, тому що так, ось права Джуді, те, що це поширено, бо ми люди, бо ми варті того, щоб нас любили, так, і ми ж хочемо, щоб нас любили, щоб ми краще жили. І тому ми цього боїмося, бути ось недооціненими і не сподобатись і так далі. Тобто, ну, там ще певні причини, можливо, глибші з дитинства, але в цілому це так.
Where you felt like in certain situations you had to contribute something so that there would be worth.
Yes.
So like even in friendships, for example, like, how are you?
Yes.
Like always about them as opposed to, oh, now we can talk about me for 20 minutes.
Right. Right.
Do you find yourself sometimes doing that with your friends?
Yes. Yes.
Okay.
I'm always, for as long as I can remember, constantly making sure that the other person was happy with our interaction first.
Mm-hmm.
Professionally, friendship, romantic, familial, are you happy with our interaction?
Так, так і знову так, тому що людина, яка себе не цінує, вона буде намагатися дуже-дуже багато часу віддавати другим, так, тобто витрачати на людину і перевіряти, чи людина задоволена цією контактом. Тобто про мене можна там 5 хвилин, але про тебе так, давай, годину буду тебе слухати, там, от хоч би сподобатись цій людині, хоч би надати їй певну цінність цій дружбі, щоб людина цінувала тебе. Це настільки правда, тому що вгодити іншим – це також ось із цього.
Constantly, I constantly remember thinking, are you happy about this? Because I want to make sure you're happy about this because I don't want you to have an interaction with me where you're not happy.
Mm-hmm. Right, right. Okay. So again, another great example of a possible assumption or a rule that you might put on yourself when this is the core belief. And so As you might imagine, there's a long list of these. If we sat here for 2 hours, we could probably come up with like 20 other rules that probably play some role in your life.
Mm-hmm.
But I want to move on to the problem solving phase, because that's what CBT is all about, is like, let's solve the problem. So we've <laughs> identified the issue, and there's been very many different.
Yeah, I love that part. <laughs>
Далі йде частина якби вирішення проблеми. Я не буду показувати, тому що мені здається, що ви вже скоро втомились, <laughs> ви просто вже перевтомлені. Я розкажу швиденько, що саме запропонувала Джуді Кайлу, щоб він зробив, так би мовити, крок, так, переборов цей страх і зруйнував свою ось цю автоматичну думку, або, як ми говоримо, ірраціональну установку, когнітивне викривлення, помилку мислення, все це синоніми. Тобто, що саме вона йому запропонувала, це дуже цікаво. Вона запропонувала йому вибрати друга, з яким він може ось так вчинити, так? Тобто, щоб це був не дуже там незнайомий, щоб це був якийсь знайомий друг, але щоб ви з ним спілкувалися так, щоб він, ну, якщо що, то тебе пробачив. Тобто подзвонити йому, попросити в нього пораду, виговорити йому свої проблеми і сказати, ну все, пока. Тобто дуже цікаво вона запропонувала вправу, щоб він зрозумів, що людина після цього не припинить з тобою спілкуватися. Тобто цей друг, якщо він тебе знає вже 15 років, ну, можливо, він здивується, що так, це щось не схоже на Кайла, він мені тут подзвонив, просто виговорив мені якихось 5 хвилин, і потім там, дякую, що ти мене вислухав, пока. Так, тобто він у мене нічого не спитав. Можливо, ця людина і здивується. Але, звісно ж, ми всі розуміємо, що припинити спілкування не припинить, цінувати менше Кайла не стане. Тобто це буде просто неймовірний крок вперед, що якщо Кайл зробить ось це, вона говорить, що якщо що, то дзвони мені потім, тобто ми з тобою обговоримо це, якщо це для тебе стане просто неймовірним там стресом, так? Тобто ми це все потім обговоримо, тому що насправді в цьому і причина, що іноді треба бути, вона говорить, що це не егоїстично. Це не егоїстично, якщо ти захотів виговоритися другу і просто сказав, ну все, пока. Тобто не треба у відповідь його також вислуховувати, якщо ти справді подзвонив за цією порадою і все. Тому що ці ж друзі тобі так дзвонять, так? Тобто ми ж іноді буває таке, всі ми знаємо, що це таке, вислухати там хвилин 5-7 людину, коли вона просто хоч захотіла пожалітися, ми такі стоїмо і думаємо, ну навіщо воно мені, ну ок. Тобто це ж ми можемо вислуховувати, але самі собі ми не дозволяємо по 5-7 хвилин комусь там щось вижалітися. Але іноді треба, або навіть, знаєте, для свого ось цього цінування самого себе зробити це. Це просто неймовірно. Мені сподобалася ця сесія, я не знаю, як вам, але тут я розумію, що, можливо, тут певні там <laughs> інтимні ось ці подробиці перекладу могли бути не зовсім правильними, це ми розуміємо, так? Але, тим не менш, якщо ви хочете бачити більше психотерапевтичних сесій, розбору саме від мене, то пишіть про це в коментарях, це буде дуже корисно і для просування цього відео, щоб його побачило більше людей.
Буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, всім всього найкращого. Можливо, у когось є якісь певні, знаєте, думки щодо цього, тому що побачили щось схоже з собою, або у вас є певний досвід, то діліться їм, тому що це буде певним, так би мовити, підсумовуванням отриманої інформації, яку ви будете інтегрувати в своє життя і що буде дуже корисно. Тому я тільки за ось такі діалоги, тому що мені це також цікаво, я все-таки цікавлюсь цим саме професійно, і я розумію, що людям це потрібно. Якщо це комусь потрібно, то це просто неймовірно, мені це дуже <laughs> буде приємно. Дякую всім за увагу, усім усього найкращого, будьте здорові, що психічно, що фізично, і до побачення.